Рівно 12 років тому літаки, захоплені терористами Аль-Каїди, врізалися у вежі-близнюки в Нью-Йорку та у будинок Пентагону у Вашингтоні. Пасажирам четвертого літака вдалося зупинити терористів ціною власного життя. Літак розбився, впавши в поле у штаті Пенсільванія. Як американці вшановують пам'ять майже 3000 жертв терактів 11 вересня, розповідає Руслан Петричка.
Це кадри палаючих веж-близнюків у Нью-Йорку, які зранку 11 вересня 2001 року шокували Америку. Ніхто не сподівався, що терористи спроможні влаштувати атаку такого масштабу в самому серці США. Сьогодні фізичні рани цієї трагедії загоєні, але психологічно країна досі оговтується.
Over time, people forget, but this
З часом люди забувають, але ця трагедія була такою жахливою. Минуло понад 10 років, а вона досі з нами.
it's still with us.
У 12-ту річницю найбільшого в історії США теракту в Нью-Йорку, Вашингтоні та штаті Пенсильванія у місцях, які вразили терористи, відбулися церемонії пам'яті. У Нью-Йорку за традицією зачитали імена понад 2,5 тисяч людей, які загинули під руїнами веж-близнюків Всесвітнього торговельного центру. О 8:46 ранку, точно в час, коли перший літак врізався у хмарочос, місто зупинилося на хвилину мовчання. Одночасно хвилиною мовчання відзначили річницю терактів і у Вашингтоні. Президент США Барак Обама взяв участь у церемонії пам'яті біля стін Пентагона, де загинуло майже 200 людей.
Ви показали нам, що немає біди, яку не можна подолати, і проблеми, яку не можна вирішити.
У штаті Пенсильванія, де впав четвертий із захоплених літаків, до річниці терактів заклали фундамент меморіалу пам'яті, щоб таким чином відзначити мужність пасажирів та екіпажу, яким вдалося відбити напад терористів і спрямувати літак в землю. Цей день увійшов в історію США під короткою назвою 9/11. Офіційно його відзначають як День громадянського служіння та пам'яті. У багатьох містах країни, навіть тих, яких терористи не вразили напряму, відбуваються події, присвячені цьому дню. У Каліфорнії кілька тисяч людей вийшли на марафон, метою якого було зібрати кошти для благодійних організацій. У містечку в штаті Вісконсин сотні людей прийшли до найвищої будівлі у місті, щоб пройти по сходинках еквівалент 110 поверхів. Саме стільки поверхів мали вежі-близнюки. У техаському Далласі події 11 вересня також вшанували пожежники та поліцейські. Вони у повному спорядженні піднімалися східцями на вершину місцевого хмарочоса у пам'ять про 412 пожежників, поліцейських та медиків, які загинули, рятуючи людей з палаючих веж-близнюків. Загалом, 11 вересня 2001 року терористи вбили 2977 людей. І саме їх пам'ять сьогодні відзначає вся країна. Руслан Петричка, Голос Америки.